Зразкова американська сім'я. Драматичний трилер, заснований на реальних подіях, що розповідає про сімейну пару Крістін та Майкла Барнетів, життя яких набуває неочікуваного повороту, коли вони всиновлюють дівчинку, яку вважають дитиною з рідкісним генетичним захворюванням. Сповнені радості батьки приймають її в свій дім та починають виховувати разом зі своїми іншими дітьми, та невдовзі вони починають сумніватися в її віці й намірах та розуміють, що прихистили зовсім не дитину. Незабаром загадкові події перетворюють життя Майкла і Крістін на справжнє випробування, в якому вони мають розгадати таємниці, що приховує їхня нова донька, котра веде власну війну, розмиваючи межі між невинністю й обманом. І те, що починалося як історія про любов і співчуття, обертається павутиною підозр, публічних звинувачень і судових баталій, де батьки переосмислять свої цінності, погляди на правду і саме визначення сім'ї. Цей драматичний серіал розкриває шокуючу історію протистояння всередині родини з кількох точок зору, досліджуючи при цьому питання суспільних упереджень, стереотипів і давніх сімейних травм.